Трамп визнав, що саме агресор Росія заважає завершити війну в Україні. Трамп хоче завершити війну на умовах, вигідних Білому дому. Нова модель Трампа щодо військової підтримки України є безпрограшною. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Україна спиралася на потужну підтримку західних партнерів. Обіцянка адміністрації Байдена допомагати Україні, цитую, стільки, скільки буде потрібно, передбачала постійне постачання військової та фінансової допомоги напряму з Вашингтона. Така модель прямого донора стала ключовим для стійкості України, забезпечуючи її озброєнням із запасів США. Про це пише президент Центру трансатлантичного діалогу Максим Скрипченко у колонці в The Hill. Він зазначає, що підхід Байдена полягав у прямих постачаннях зі складів американських військ для оперативної передачі критичної техніки. США надавали Україні все – від зенітних ракет до бронетехніки. Але зараз за президента Трампа парадигма змінюється. США переходять від прямого донора до стратегічного постачальника, коли європейські союзники купують зброю для України за власний кошт. Хоча цей перехід є помітною зміною, для України це аж ніяк не найгірший сценарій. Підтримка все ще надається стільки, скільки потрібно, але також за рахунок інших, вважає Скрипченко. Це сигналізує відхід від моделі донор-отримувач до прагматичного підходу в дусі «Америка понад усе». Тепер союзники мають підтверджувати відданість не лише словами, а й фінансами. Це також стимулює стратегічну автономію Європи. Попри те, що спочатку вона платить за американське озброєння, у довгостроковій перспективі йдеться про зміцнення оборонної промисловості Є С. Цитата: «Найбільш нагальною і довготривалою потребою України залишається надійна протиповітряна оборона. Ці системи життєво необхідні для захисту цивільної інфраструктури та населених пунктів», додає Скрипченко. Попри зростання європейського виробництва, система «Петріот» залишається незамінною. Лише США здатні постачати її у потрібних масштабах. Новий підхід може пришвидшити виробництво та дати економічний імпульс США. Цитата. Нещодавня риторика Трампа знаменує собою помітну зміну його попередньої позиції, яка часто виглядала примирливою по відношенню до Владіміра Путіна. Він визнав, що Росія, а не Україна, є основною проблемою на перемовинах, навіть погрожуючи тарифами і санкціями проти Росії та її торговельних партнерів, якщо мирна угода не буде досягнута протягом п'ятдесяти днів. Реальність полягає в тому, що Путін не піддається швидкій угоді, стверджує президент Центру трансатлантичного діалогу. Скрипченко підсумовує, що зараз з'явилася важлива політична можливість для подальшої підтримки України, навіть якщо механізм фінансування зміниться. Ідея про те, що Трамп хоче падіння України, спростована. Натомість він прагне завершити війну на умовах, які відповідають інтересам його адміністрації. Це створює значну психологічну перевагу для України, зменшуючи страх повного відмовлення з боку США.